Дідівщина – це не просто порушення статуту. Це неформальна ієрархія, де старослуживі встановлюють владу над новачками. Приниження, побиття, здирництво, примус до виконання чужих обов'язків – усе це реальність, яку багато хто воліє не помічати. У Радянському Союзі дідівщина була не просто проблемою, вона стала частиною системи. У 60-х-80-х роках це явище вкоренилося в армійському житті, ставши невід'ємною частиною служби для багатьох солдатів. Дідівщина існує не лише в армії, вона процвітає в закритих системах, школах, інтернатах, в'язницях, але в армії вона набула особливо жорстоких форм. Чому? Через ізоляцію, дисципліну і владу. Владу, яку одні використовують, щоб принижувати інших. Друзі, вітаю! Наш YouTube-канал активно розвивається, і ми неймовірно вдячні кожному з вас за підтримку. Але нам потрібна ваша допомога, щоб досягти нашої першої великої мети – 1000 підписників. Це важливий крок, який відкриє нові можливості для створення ще цікавішого контенту. Підпишіться на канал прямо зараз, натисніть «Підписатися» та ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Поставте лайк під цим відео. Ваші вподобайки допомагають нам зростати та показують алгоритмам YouTube, що наш контент вартий уваги. Поширюйте наші відео, поділіться улюбленим роликом із друзями, рідними чи в соцмережах. Це дуже допомагає залучити нових глядачів. Усе почалося ще в повоєнні роки. Військові частини змушували солдатів виконувати нестатутні господарські роботи – будувати, прибирати, працювати на складах. Солдати, які довше служили, ставали неформальними наглядачами. Їхня влада трималася на страху, приниженнях і фізичному насильстві. Дідівщина в Радянському Союзі мала глибоке культурне підґрунтя. Ритуали, які передавалися від призову до призову, створювали неформальну ієрархію. Старослуживі отримували привілеї від командирів, позачергові відпустки, поблажки за порушення. Натомість офіцери часто ігнорували знущання, адже дідівщина допомагала їм підтримувати порядок у частинах.
Якщо ти молодший за вислугою, ти ніхто. Старослуживі могли наказати чистити їхню форму, віддавати їжу чи навіть гроші. Відмова – це означало побої, іноді всією казармою. Офіцери знали про це, але ніяк не реагували.
Наслідки дідівщини були трагічними. Психологічні травми, тяжкі тілесні ушкодження, а іноді й смерті. Один із найвідоміших випадків дідівщини тих років – справа Артураса Сакалаускаса. У 1987 році литовський солдат, доведений до відчаю знущаннями, відкрив вогонь по товаришах у поїзді. Ця трагедія сколихнула суспільство, але не призвела до змін. Пізніше у цьому відео ми ще повернемося до цієї історії.
Дідівщина в СРСР була системою влади, де слабші ставали жертвами. Вона процвітала через мовчання офіцерів і суспільну байдужість. Це була не просто армійська проблема, це було відображення суспільства, де домінування вважалося нормою.
Усе починалося з ієрархії. У радянській та пострадянській армії кожен солдат мав своє місце в неформальній структурі. Запахи, карантини, військовослужбовці, які проходили карантин до присяги, духи, слони, салаги, військовослужбовці, що прослужили до півроку, їм діставалось найбільше. Слони, шнурки, гусаки, карасі, мамонти, військовослужбовці, що прослужили півроку. Черепи, черпаки, борзі, карасі, котли, військовослужбовці, що прослужили один рік. Діди, дембелі, військовослужбовці, що прослужили півтора року. Від терміну «дід» або «дєд» і сформувалась назва явища. Дембелі – громадяни, військовослужбовці строкової служби після виходу наказу про звільнення в запас. Варто додати, що вся ця ієрархія озвучується виключно російською мовою.
Коли ти дух, ти ніхто. Тобі кажуть: роби, що скажуть, або буде гірше. Мене змушували віджиматися до втрати свідомості. Якщо падав, били. А діди просто сміялися.
Фізичне насильство було лише частиною дідівщини. Психологічне приниження ламало найсильніших. Приниження могли бути різними – образи, глузування, примус до виконання принизливих завдань, прибирати за старослуживих, чистити їхню форму, виконувати особисті доручення – усе це було нормою. Особливо жорстокими були так звані ритуали. Ось найпоширеніші з них.
Велосипед. Між пальцями ніг сплячого солдата вставляються папірці чи сірники і підпалюються. Людина смикає ногами, наче крутить педалі, що й дало назву тортурам. Крокодильчик. Військовослужбовець висить між двома ліжками, тримаючись за одне кінчиками пальців рук, а за інше ногами. Іноді для гостроти відчуттів навпроти живота встановлюють штик-ніж. Найчастіше застосовується у внутрішніх військах. Стільчик, він же конверт. Солдата зв'язують у незручних позах. Продування вух. Удари двома долонями по вухах застосовуються старослужбовцями як міра покарання за непослух. Клітка. Як покарання за запізнення із звільнення, солдатів тримають у тісній клітці на контрольно-пропускному пункті протягом кількох днів. Там і годують. Утримання у залізній бочці особливо часто застосовується у частинах, дислокованих у районах зі складними кліматичними умовами. Вдень бочка розжарюється, вночі перетворюється на морозильну камеру. Електричний стільчик. Солдата садять на табуретку, а руки дають іншу табуретку, на яку ставлять чашку з водою. Табуретку вибивають. При цьому солдат повинен утримати табуретку з чашкою. Якщо табурет з чашкою падає, починається звичайне побиття. Пробити фанеру. Це удари у груди. Розрізняються два види пробивання фанери – кулаком та ногою, взутою в чобіт. Пробити лося. Від пробивання фанери відрізняється точкою завдання удару. Лося пробивають у лоба. Слоник. На солдата надягають протигаз та перекривають доступ повітря. Потім повітря відкривають, солдат робить глибокий вдих, і в цей момент йому завдають удару в сонячне сплетіння. Присяга. Удари пряжкою ременя по оголених сідницях зазвичай здійснюються як ритуал початку нового терміну служби – півроку, рік. Число ударів залежить від традицій частини. Гоління рушником. Вафельним рушником, іноді сухим, іноді вологим, труть обличчя погано поголеного солдата. Іноді солдати змушують терти обличчя самостійно. Мити підлогу. Миття підлоги та чистка туалетів зубними щітками або лезами для гоління. Результат оцінює сержант за таким критерієм: має блищати, як у кота яйця.
Сидіти на корточках – дуже поширений вид тортур. 2 години сидіння закінчуються навіть для цілком здорових людей тромбозами, гангреною та інвалідністю. Лопата. Удари руків'ям лопати наносяться по кістці нижче коліна, больова точка з підручників з рукопашного бою, та м'язах. Удари по м'язах ведуть до омертвіння тканин або гангрени. Особливо, якщо солдата змушують сісти, щоб м'язи ніг перебували у напруженому стані.
Такі ритуали – це не просто знущання. Вони створювали атмосферу страху, де молодий солдат втрачав відчуття власної гідності. Психологічні травми могли переслідувати людину все життя.
Але дідівщина – це не лише фізичні та психологічні знущання. Економічне здирництво було ще одним інструментом контролю. Молодих солдатів змушували віддавати гроші, їжу, особисті речі. Відмова означала покарання. У моїй частині діди вимагали сигарети, консерви, навіть листи з дому. Якщо не давав, тебе робили винним у всьому. Били, принижували, ізолювали. Дідівщина залишала не лише фізичні травми, психологічні рани, депресії, посттравматичні розлади – усе це супроводжувало тих, хто пройшов через ці випробування. Ви коли-небудь звертали увагу, як покоління, яке служило у радянській армії постійно, із захватом розповідає про армійські роки? Та, можливо, захват – це захисна реакція, яка стала наслідком армійських психологічних травм. Підвищений відсоток алкоголізму серед того покоління також не безпідставний. Лютий 1987 року, Ленінградська область. Поштово-багажний поїзд прямує до Ленінграда. У спеціальному вагоні для перевезення засуджених 8 військовослужбовців внутрішніх військ і провідник. Серед них 19-річний рядовий Артурас Сакалаускас, литовський призовник. Як і багато молодих солдатів, він став жертвою систематичних знущань з боку товаришів по службі. Ця ніч стане трагедією, яка оголить проблему дідівщини в СРСР. Сакалаускас зазнавав фізичного насильства, психологічних принижень і сексуального домагання. Його змушували чистити взуття старослуживих, терпіти побиття, виконувати принизливі ритуали, такі як велосипед чи табуретка. Йому підсипали пісок у їжу, занурювали голову в унітаз. 23 лютого двоє солдатів спробували його зґвалтувати, що стало останньою краплею.
Знущання відбувалися відкрито, навіть на очах засуджених, яких перевозили. Офіцери не втручалися, дозволяючи старослуживим творити безчинства. Це була система, де слабші не мали захисту. У ніч на 24 лютого поїзд прибув на московський вокзал у Ленінграді. З вагона ніхто не вийшов. Під час огляду було виявлено 8 трупів, 5 колег Сакалаускаса, начальника варти, його помічника та провідника. Усі були застрелені з пістолетів Макарова. Сакалаускаса у вагоні не було. Слідство встановило, що Сакалаускас, доведений до відчаю, взяв пістолети з незачиненого ящика в купе начальника варти. Він зробив 46 пострілів, 33 з яких досягли цілі. Після вбивства він переодягнувся, забрав продукти і покинув поїзд. Через кілька днів його затримали в Ленінграді, коли пасажир автобуса впізнав його за орієнтуванням. Під час затримання він не чинив опору. На допитах він детально описав знущання та спробу зґвалтування. Свідчення підтвердили засуджені, яких перевозили у вагоні.
Отношения между военнослужащими были какие-то странные. Даже я не знаю человека, я никогда не буду ему свистеть, как собачке. Эй, ты, иди-ка сюда. Я говорю: ребята, ну как вы можете жить так? Как вы можете между собой относиться? Я говорю, я...
Під час слідства у Сакалаускаса діагностували реактивний психоз. У 89-му році судово-психіатрична експертиза визнала його неосудним через психологічну кризу в момент злочину. Пізніше суд направив його на примусове лікування. Після розпаду Союзу Литва домоглася його видачі, і він лікувався в литовській клініці до середини 90-х. Справа Сакалаускаса стала шоком для суспільства. Вона викрила системні проблеми в армії, безкарність старослуживих, ігнорування офіцерів, психологічний тиск. Але попри резонанс, дідівщина залишилася частиною армійського життя. Дідівщина – явище, яке асоціюється з радянською армією. Але чи зникло воно в сучасній Україні? Трагедія Артемія Рябчука та свідчення тих, хто служить у ЗСУ, показують, проблема все ще існує.
Січень 2022 року, Дніпро, військова частина Національної гвардії. 20-річний солдат строкової служби Артемій Рябчук розстріляв чотирьох товаришів по службі та цивільну жінку, поранив ще п'ятьох. Після цього він утік, але незабаром був затриманий. Основною версією на початку слідства було те, що Рябчук діяв через систематичні знущання. Він повідомляв про дідівщину в частині, але його скарги ігнорувалися. В результаті після суду Рябчук отримав довічне ув'язнення. Про дідівщину в рішенні не згадувалося.
Во всем полку общение потерял из-за того, что меня сделали крысачом и стукачом. Так потом ко мне начали применять еще депривацию сна. Вот так вот трясет кроватку, вставай. Все вокруг меня враги просто. Единственным виновным сделали меня. Я свою вину признал. А у всех остальных просто не хватило смелости признать свою вину. Пока такое будет, никакая дедовщина не прекратится.
Дідівщина в сучасній армії часто ховається під виглядом традицій чи жартів. Але для молодих солдатів це може бути психологічною травмою, яка штовхає на відчайдушні вчинки, як у випадку Рябчука. Попри заяви ЗСУ про викорінення дідівщини, реальні історії свідчать про інше. Один із тих, хто відкрито розповів про свій досвід, відомий співак Віталій Козловський, який служить у ЗСУ з 2023 року.
Це був найбезглуздіший час в моєму житті.
Чому?
Це була найстрашніша дідівщина, яку я в житті переживав.
Ще одним гучним випадком, що виявив проблему нестатутних відносин в українській армії, став скандал довкола 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки ЗСУ, описаний у розслідуванні «Української правди». Журналісти зібрали докази зловживань командування, фізичного насильства над військовослужбовцями та вимагання грошей, що свідчить про системний характер дідівщини в цій частині. За даними розслідування, у бригаді процвітало кумівство. Начальник штабу і його син, який командував одним із взводів, були пов'язані з командиром бригади родинними та особистими зв'язками. Сина начальника штабу звинуватили у знущаннях над солдатами, зокрема у погрозах переведенням у піхоту, вимаганні грошей і застосуванні фізичного насильства.
Один із найжорстокіших випадків – прив'язування солдата до дерев'яного хреста, що супроводжувалося фотографуванням. Крім того, розслідування виявило, що командир бригади залучав військовослужбовців до будівництва свого приватного будинку, оформлюючи їх як таких, що перебувають у відрядженні на нулі, за що вони отримували премії. Також зафіксовано випадки, коли солдатів, які вживали алкоголь, не штрафували офіційно, але змушували платити хабарі, щоб уникнути покарання. У разі відмови їх били. Скандал набув широкого розголосу, змусивши реагувати вищі органи влади. Цей випадок підкреслив, що дідівщина в українській армії, попри реформи, залишається проблемою в окремих частинах, особливо там, де є низький рівень контролю та корупційні зв'язки. Реакція влади свідчить про намір боротися з такими явищами, але ефективність цих заходів залежатиме від системного підходу до розслідування та покарання винних. Сучасна українська армія робить кроки до професійності, але трагедії, як справа Рябчука, нагадують: боротьба з дідівщиною потребує системних змін. Дідівщина – це складне соціальне явище, яке має глибокі історичні, психологічні та економічні корені. У Збройних силах СРСР вона була системною проблемою, що призводила до трагічних наслідків, таких як справа Артураса Сакалаускаса. У сучасній українській армії дідівщина втратила свій масовий характер, але окремі випадки вказують на необхідність подальших реформ і посилення контролю за дотриманням статутів. Боротьба з дідівщиною вимагає комплексного підходу від виховання культури поваги до гідності кожного солдата до жорсткого покарання за порушення. Тільки так можна забезпечити безпечне та справедливе середовище у військових колективах, що є особливо важливим у контексті сучасних викликів, які стоять перед Збройними силами України. Підписуйтесь, ставте лайки та ставайте частиною передісторії. Дякуємо за вашу підтримку.
Але ми говоримо про системність. Я можу сказати, що системно її немає, бо це не... Під час з дідівщиною ти не виживеш, тому що дідівщина – це така штука, коли ти не завжди можеш їх втримати на тому, щоб вони прибирали територію, а з приводу війни взагалі не виходить. Дідівщина – це не про дисципліну. Дідівщина – це про жорстку ієрархію, яка просто не стягує.